Як я роблю зрази економ-класу. Ось я взяла пупи, відварила їх і перемелюю їх на м'ясорубку. Кладу ось на сковорідку і трішечки їх піджарю. На одній сковорідочці піджарю цибульку. І це у мене така буде начинка. Товчу картопельку. Розбиваю одне яйце, підсолюю, ложечку муки. Треба, щоб картопля була найсухіша, наскільки тільки можливо, сухенька. Покажу, яка у мене вийшла начиночка. Так, ну беремо нашу картопельку. Робимо, як звичайні варенички, в муку трішечки і жаримо.
Ось такі чудові зрази у мене вийшли. Рум'яненькі, смачні, а начинка ніхто не вгадає зроду, яке там м'ясо.